Так. Заходимо по одному.
По одному за ручку.
Рухаємося до старту на шпиці. Трошки відео познімаю, хлопці. Потім на ютубі себе залайкаєте. Хлопці, тепер знімаю на передню камеру, як ви будете гриби шукати мені. Добре, що туман, ніхто не веде, скільки лізти. Набираємо воду. Добре?
Набираємо.
Нам. Ми прийшли, хлопці вже шашлик розклали. Зараз ми будемо їсти шашлик. Так, е, го, гогодзи ще не достигли, щоб гогодзи.
А їх можна їсти?
Можна їсти?
Можна!
Сьогодні темп задає Мирослава Мирославівна. Так, а ми ззаді тримаємося. От. Йдемо серед жерепу. По тунелях пролазимо. Я не вміщаюсь тут. Один Віталік іде рівно. Це один кілометр і сто метрів іти.
Ти чув?
І ми вже будемо на шпіці.
Каже, фоткай хоч тут, не знаю, чи добре доліз.
Як під замовлення вийшли на вершину і почали хмари розходитись, і ми бачимо Чорногору. Якраз як писало, що в першій годині піднімляться хмари, так все і піднялося. Ще зараз почекаємо трішки, і воно ще краще розвиднеться і буде дуже круто. Опустились хмари, і ми знову не бачимо двохтисячники. Так, будемо чекати, коли хмари піднімляться вище. І тоді підемо підкорювати двохтисячники. Сьогодні у нас по маршруту, окрім горів Шпиці, у нас ще гора Ребра, гора Гутин-Томнатик, гору, е, не, ну, на гору Бребенескул не підемо, підемо тільки на озеро Бребенескул. Можливо, навіть хтось поталяпається. Після того вже буде озеро Несамовите і тоді повернення до автобуса. Ну.
Ще чуть-чуть від. Все, я вже тут.
Це вже тут, а далі вже легше.
Все.
Та червона.
Ого.
То далеко, хлопці, там такі корчі?
Йдемо туди. Я направо.
Йдемо направо, може там менше.
А зараз гірше.
Щось наліво, воно не дуже добре.
А зараз гірше зайдемо. Ти то так би конкретно.
Е, ти то сьогодні просто гуцули сильно закурили, та йдемо великий. Дуже багато диму.
Люльку.
Побачив сніг, то й все, людина снігу не бачила.
Я йду попри бік. Так цікавіше.
Мичкою йти. Так? Ну? О! Треба було тут обідати. Не видно. Ну, і тих трошки видно. О, дивіться, який цей. Дивіться, дивіться. О, де локація? Я собі зараз одну фотку зроблю. І сніг, що?
Я-я-я, там снігу.
Так, позаду мене шпиці.
Так, ще бажаючи на атракціоні. Сулятицький поїхав.
Там більше гор.
Там, там кінця нема. <laughs> Там зупинка цей, давай. Бінокль мені не, не потовчи. Монастирський. Ух, ти як скачеш під зі мною, земля трясеться. Маус, що? Давай на животі, то не інтересно на капсах. Давайте тюленя, хлопці. Жух, жух, жух. Фотку роби, давай, бігом. Що? Давай фоточку.
На дупі ви їхали?
То хто як хоче, так їде. Та то щось.
Знов на животі?
Бачите, там вже румунські гори далі. Оп. Оп, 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 оп. Так. Кажи, що ти на Румунію йдеш.
Де Румунія?
А де Румунія?
Ну, а вон ці всі гори спереді, то Румунія.
Ти мене в Румунію?
Поняв? Мамо, я в Монако.
Чуєте, то вже румунське?
Це не Несамовите, хлопці, це Бребенескул. Озеро Бребенескул, гора Гутин Томнатик, висота дві тисячі шістнадцять метрів. Ми прийшли до нашої крайньої точки. І будемо зараз після фотографій повертатись назад. Ось зараз піднімаємося на гору, оце наш фініш. Від цього ми відштовхуємося і повертаємося назад, хлопці. Так, звичайно, хто хоче на озеро сходить. Отут тризуб був викладений, не знаю, він на оцій горі.
Давно, я туди не
Та то скільки десь хвилин на вершині, я от фотографувався, бачите, от на тих зубчиках я сидів і фотки робив. Сонце зараз прекрасно світить. Отаму вершину, бачите вдалині, ота найвища? Це є гора Піп Іван Чорногірський. Так, гора Гутин Томнатик.
Просто так, не купатися.
Наша група піднялась. Хлопці загоряють. Хма. Степан в хорошій локації. Передає привіт. Кому передаєш? Не знаєш кому, як? Ти забрів аж на озеро Бребенескул, найвисокогірніше в українських Карпатах. Позаду тебе от Піп Іван Чорногірський, а також Румунія.
Можеш, як хочеш, туди. Я очі закрию. Так. Інша наша група ось тут. Ще далі вдалині. Інші там. Ну, не всіх фізично вистачає, щоб скільки пройти. Так, тепер роблю фотографію, Степан. Як вам сьогоднішня поїздка?
Е, Гутин, е, класно, Том, томатник.
Томнатник.
<laughs> Правильно, все.
дві тисячі шістнадцять метрів.
дві тисячі шістнадцять метрів, нам поїздка дуже сподобалась.
Так. І що це таке має бути? Вершину не взяли, в озері не скупали. Що це за халява, я не розумію.
Ти казав, що вершина то там.
То, то одна, а це друга.
То пішли назад, я маю
Ні, то вже пізно. Ми вже біжимо. Арсен відпочив? Все.
Ну так файно полежав на
Все. Прощаємось з Бребенескулом і біжимо. Один томнатний. Та, щось заклинює кнопку. Ну що, співаємо пісню «Вище хмар»?
А що? Я навіть не загуглю, як її співати.
Як то? Ну то а я на небі.
Я на небі, ми я на небі.
Ну, Так, Вакарчука співаємо пісню. У нас караоке на Чорногорі. Озеро Несамовите. І ось наша команда, яка чомусь відстає. Мулик, ти змучився? Я теж так думаю.
Я думаю, ми вже напряму до автобуса, то ми ще по тих ось озерах лазимо.
Ну, так от звідси ми вже підемо до автобуса.
Я вже думав.
Дай мій телефон.
Купатись заборонено, тому що тут немає рятувальників. Ви що, не дивились фільм «Рятувальники Малібу»?
Купатись заборонено з тієї сторони, там можна.
Все правильно. З цієї сторони може крокодил кусити.
Так точно. Тут ящерки.
Так, сніговий карниз на Чорногорі.
Тут класно.
Де ми вийдемо?
Трям. І наша група покидає озеро Несамовите. Болото.
Дурничне.
А спочатку я один був, грязних кросівках.
Хочу. Я вже і так і
А туди не варто?
А о, Адріана знайшла вихід.
Та туди, то та, вони тут не боялися прийти. Далі ти ще раз
Я?
Ти вже <laughs> мене напутала вже. Другий, другий раз. Ідемо туди, то змія.
Адріана!
Ви мене так пуджуєте, що я не годен. Мене У мене і так ноги тряслися, тепер ще більше.
Давно перейшла. Вже другий раз каже, де змія.
Адріана, де ти йшла?
Нормально там, Олег?
Нормально, чого я? Взагалі ніц нема майже.
Лізьте в корчі, я дозволяю. <laughs> Що ти болота набрав, я знаю. Ще не набрав? Шко... Скорше лізьте, бо в мене, <laughs> бо в мене батарейка сідає. Та по корчах нормально йшов. О, во, во, шпиці, во де ми були. Що ви?
В Румунії були.
Ну, були в Румунії, в TikTok кинеш, що ти був в Румунії і будеш мати клієнтів. Так, все по графіку дев'ятнадцять десять. Заходимо, от, Степан, от, Адріана змучена, буде спати всю дорогу. На точку старту повернулись, миємо ноги, лягаємо спати, так? Ні, ну ми пройшли маршрут, це саме головне.